Ну що, друзі, пам'ятаєте людей, які сиділи в інтернеті, потирали руки і казали: все, K T M банкрут, гру закінчено. Так от, у мене для вас новина. K T M не просто живі, вони в строю, на повному газі і готові втерти носа всім, хто писав некролог. двадцять п'ятого лютого цього року офіційно кредитори затвердили план реорганізації заборгованості. тридцять відсотків боргів виплачують готівкою до двадцять третього травня. Це близько п'ятсот сорок вісім мільйонів євро. Далі в гру увійшли важковаговики. Індійська Bajaj Auto влила в компанію близько вісімсот мільйонів євро. Також за перше півріччя продали понад сто тисяч мотоциклів кінцевим клієнтам. І це при тому, що ще рік тому всі говорили, це кінець. В результаті чистий борг скоротився з одна ціла шістдесят чотири мільярди до сімсот п'ятдесяти шести мільйонів євро. А власний капітал знову позитивний – п'ятсот тридцять три мільйони євро станом на червень двадцять п'ятого року. двадцять дев'ятого липня K T M оголосили про відновлення виробництва на всіх заводах в Австрії. Матігхофен і Мундерфінг працюють без зупинок, чотири виробничі лінії, понад тисячі працівників, жодних літніх канікул, тільки робота. В першу чергу з конвеєра почали сходити мотоцикли лінійки Крос та Ендуро двадцять шостого модельного року. MotoGP? Так, K T M у грі. двадцять п'ятий рік вони відкатають повністю, а зараз ведуть перемовини про продовження контракту з Дорма до тридцять першого року. І так, у них є бюджет, щоб продовжувати розробку байка на двадцять шостий рік. Так що вболівальникам запастися прапорами, а конкурентам заспокійливим. І тепер головне, нові моделі двадцять шостого року вже на підході. І якщо ти думав брати K T M, зараз саме час робити передзамовлення. Бо коли ці моделі з'являться, вони розлетяться швидше, ніж меми про банкрутство K T M у двадцять четвертому році. Залишай заявку, пиши нам і будемо разом чекати, коли твоє нове помаранчеве серце прийде в салон. K T M спіткнулися і впали? Так. Але справжня сила не в тому, щоб не впасти, а в тому, щоб піднятися і йти далі.